Вітаю вас, друзі! А ви знаєте, який овоч на городі найбільший? Так, це дійсно гарбуз. Гарбузи – це одні з найбільших у світі плодів. Найбільший із них виростив бельгійський фермер. Він навіть потрапив до книги рекордів Гіннеса і важив аж 1190 кілограмів. У природі існує величезне розмаїття гарбузів. І круглі, й овальні, плоскі й грушовидні, жовті, білі, сіро-блакитні, зелені, в цяточку або в смужечку. Їх батьківщиною є тропіки Азії, Африки та Америки. Гарбуз настільки невибагливий, що його можна вирощувати в будь-якій точці світу, крім Антарктиди. В народі кажуть, якщо маєш вдома гарбуз, в тебе є ціла аптека. Яскраво помаранчевий плід, здається, увібрав у себе всю енергію сонця. В чому ж його користь? А виявляється, гарбузи – це чемпіони зі вмісту різноманітних вітамінів та корисних речовин. У гарбузі міститься найбільша кількість заліза серед овочів, тож його дуже корисно вживати в їжу. У ньому в 5 разів більше, ніж у моркви, бета-каротину, що покращує зір. А ще гарбуз – скарбниця вітаміну С, який чудово бореться з осінніми інфекціями. Його вживають і для профілактики простудних захворювань, і для боротьби з перевтомою та безсонням. Якщо ти вживатимеш страви з гарбуза щоденно, назавжди забудеш, як воно хворіти, коли всі друзі на дитячому майданчику або на заняттях. А чи знаєш ти, що можна приготувати з гарбуза? Так, звичайно, перш за все це гарбузова каша. Смачний і корисний ще й гарбузовий сік або фреш. А який же смачний гарбузовий суп, це варто спробувати. Неймовірно смачний запечений гарбуз. Попросіть маму зробити, запекти. А пиріг вам доводилось пробувати? Ох і смакота! Як і гарбузове насіння, просто сісти та полускати – це дуже корисно та смачно. А хтось пам'ятає, з чого була карета у Попелюшки? Так, з гарбуза, на який вона потім і перетворилася. Ми вже стільки всього сказали про красення гарбуза, що, мабуть, цього пана вже потрібно намалювати. Але спочатку давайте розімнемо пальчики.
А тепер беріть фарби, воду, пензлі, палітру і, звичайно, аркуш. Починаємо роботу. Перш за все, ми намалюємо посередині листочка овал. Це буде одна із дольок нашого гарбуза. Малюємо помаранчевою фарбою, як мандарин. Якщо ми поглянемо на гарбузики, то ми побачимо, що більшість із них дійсно ніби з дольок складаються зовні. Коли весь гарбуз ми вже намалювали всі його контури, нам потрібно зробити фарбу, якою ми зафарбуємо його всередині. Для цього беремо білу фарбу і помаранчеву і добре-добре змішуємо їх. Вийде світло-помаранчевий колір. Добавляємо водичку, щоб було легше малювати, і зафарбовуємо весь гарбуз цією фарбою, яку ми утворили. Коли весь гарбузик намальований, промалюємо іще раз помаранчевим кольором усі смужечки. Зверху ми намалюємо хвостик зеленим кольором і закручений пагін, який пускає гарбузик для того, щоб чіплятися за тин, якщо він на нього плететься, якщо він є поряд. Ось такий пан гарбуз у нас вийшов. Я впевнена, що отримую ваші світлини і у вас теж все добре вийде.